Друзі, не плутайте Святого Миколая з цією червононосою істотою. Святий Миколай – це реальна історична постать, захисник дітей, мандрівників і бідних, образ віри, добра і милосердя. Дід Мороз – це давній дух слов'янської міфології, у якого імен не менше, ніж у диявола – Морозко, Трискун, Студенець, Зимник, Карачун. У фольклорі ця сутність вважалася злим духом або суворим богом підземного і морозного світу. Він скорочував день, карав, заморожував і приносив смерть. Мороз чи Карачун означали не святого, а темну силу, холод, небезпеку і страх, а не дарунки. І саме його нам нав'язали у часи тотальних заборон українських церков, традицій і голодомору. Нав'язали, щоб замінити святого на державний інструмент, щоб витіснити тепле українське чужим холодним дідом. Тому, друзі, так важливо пам'ятати свої корені, і я з радістю буду вам про це нагадувати.